Привіт, шанувальники історії. Сьогодні ми зануримося у містичний світ стародавнього Єгипту. Ми поговоримо про гімн Тону. гімн настільки величний і могутній, що навіть піраміди перед ним бліднуть. Уявіть собі, сонце сходить над обрієм, заливаючи своїми золотими променями землі Єгипту. Гім славить Атона, сонячний диск як джерело всього живого, це оспівування світла, тепла та енергії, що сягають найдальших куточків землі. Атон прославляється не просто як Божество, а як єдиний творець усього. Від найменших комах до найвищих гір усі живі істоти завдячують своїм існуванням цій божественній силі. Уявіть собі благоговіння та відданість у серцях стародавніх єгиптян, коли вони спостерігали щоденне диво сходу сонця, вважаючи його життєдайним дотиком Атона. Гімни Дедалі, далі, підкреслюючи, як промені Атона проникають у кожну частинку світу. Даруючи подих і життєву силу всім створінням. Це поетичне нагадування про взаємозв'язок життя, природи та божественного промислу. Цікаво, що гімн Атона також згадує фараона Ехнатона. Він зображений як обраний посередник між атоном та людством, що несе божественну мудрість та благословення своєму народу. Цей гімн це не просто релігійний текст, це вікно у душу цивілізації, яка шанувала сонце як найвище джерело життя та порядку. Це позачасове свідчення прагнення людського духу до розуміння та зв'язку з Божественним. Тож, коли наступного разу ви будете спостерігати схід Сонця, пам'ятайте, ви є свідками того ж небесного танцю, що надихав древніх. Дякую за увагу і продовжуйте досліджувати дива історії свята Рікта сонячної могутності вселенського розуму. О, сяючий, атоне, живий і вічний, володарю незлічених століть і всіх вічностей. Твій світанок. Твоє священне шество – видовище неземної краси, дивовижний, променистий, могутній, любов Твоя безмежна, промені Твої джерело невичерпної радості, золоті нитки, що зв'язують небо і землю. Коли ти виливаєш своє світло, серця наповнюються життям, пробуджуються від землі. Верхній та нижній Єгипет ликують в єдиному пориві. Ти, Боже священний, самороджений, що створив з хаосу впорядкований космос. Сотворив усі країни та народи, людей з їх різними мовами, стада ситих корів та овець, плодоносні дерева, що дають тінь та плоди. Ти світиш, і все дихає, цвіте та плодоносить. Ти водночас мати і батько для всіх істот, чиї очі побачили світ завдяки тобі. Ти дарував їм зір та здатність бачити красу світу. Ти світиш і бачать всі від малого до великого. Всі душі від царя до останнього хлібороба ликують у вдячності тобі о всемогутній володарю. Коли ти ховаєшся за західним обрієм за край землі, огортаючи світ покровом ночі, все живе завмирає, ніби вражене сном смерті. Доки ти знову не з'явишся зі сходу, сходячи над обрієм, розсіюючи темряву, обличчя оповиті тіння, носи не дихають на повні груди, ти посилаєш свій перший промінь і у відповідь простягаються руки в молитві, величаючи твій Божественний дух, що наповнює все світ. Ти сяєш у небесній височині, і голоси співців здіймаються добе у хвалебних гімнах, грають арфи та флейти, сурмлять сурми, славлячи твою міць та щедрість, бо ти знову відроджуєш життя, осяюючи світ красою вогняно світлою, даруючи іскру нового життя кожній істоті. І всі ликують у палаці Хатбенбена, де підносять тобі молитви, і в кожному храмі, присвяченому твоєму імені, лунають хвалебні пісне співи. І всі ликують у палаці Ахетатона, прекрасному місті, тобою заснованому, місті істини та світла, бо ти задоволений їх відданістю, тобі приносять там рясні та ситі жертви як знак подяки за твої дари. Чистий серцем той, хто до вподоби тобі овічно живий у своїх святкових хорах, що возносять хвалу твої величі. Все, що ти створив від найдрібнішої комахи до величних гір, радісно тремтить та стрибає перед твоїм сяючим ликом. Перед тобою веселиться вся природа, Атоне, невгасимо палаючий на небі кожного ранку та вечора, день за днем вічно. Слава тобі, Атоне, що створив небесне склепіння, щоб виливати звідти своє світло на землю. Слава тобі, Атоне, що з висоти небес оглядаєш всі свої творіння, бачачи кожну істоту та кожен її вчинок. Слава тобі, Атоне, в якому укладені тисячі й тисячі життів, щедро дарованих нам смертним. Ахатбенбен – світове яйце Дім -бен Ахетатон духовний світ. Гімна Тону, також відомий як Великий гімна Тону, є одним із найважливіших літературних творів стародавнього Єгипту. Він був створений за часів правління фараона Ехнатона, Аменхотепа Толі, який провів релігійну реформу, встановивши культ єдиного бога, Атона, сонячного диска. Існує кілька версій гімну, знайдених у різних гробницях, зокрема в гробниці АІ кеві 25. Та гробницях знаті вахи сучасна амарна. Текст має поетичну форму та описує величі всемогутність Атона як творця та життєдавця. Навести повний дослівний переклад гімну досить складно через фрагментарність збережених текстів та складність давньоєгипетської мови. Однак я наведу основні мотиви та ключові фрагменти, що дадуть уявлення про його зміст основні мотиви гімну. Атон єдиний Бог та Творець. Гім підкреслює монотеїстичний характер культу Атона, стверджуючи, що він є єдиним Богом, який створив світ та все живе. Атон джерело життя та світла. Атон описується як джерело сонячного світла, що дарує життя та підтримує все живе на землі. Його промені проникають всюди, даруючи тепло та енергію. Атон всемогутній та всезнаючий. Гім підкреслює всемогутність та всезнання Атона, який керує всім Всесвітом та знає про все, що відбувається. Атон добрий та милостивий. Атон описується як добрий та милостивий Бог, який піклується про свої творіння та дарує їм благополуччя. Ехнатон, син та посередник Атона. Фараон Ехнатон зображується як син Атона та його посередник на землі, який пам'ятає повеління Всевишнього і тому несе його священну волю і благодать людям. Ключові фрагменти узагальнений переклад, оскільки точний переклад може варіюватися. Ти сходиш прекрасно на небосхилі небес. Оживи Атон, початок життя. Коли ти сходиш на східному небосхилі, ти наповнюєш всю землю своєю красою, опис сходу сонця та впливу Атона на землю. Твої промені охоплюють землі до краю, ти створив усе, що є на землі. Ти Атон денний, великий у своїй могутності, підкреслення всеосяжності та могутності Атона. Ти створюєш людину в утробі матері, ти даєш їй дихання життя. Ти створюєш птахів у небі, риб у воді, худобу на пасовищах. Опис Атона, як Творця всього живого. Як багато твоїх діянь, вони приховані від людського ока, єдиний Боже, подібного якому немає. Ти створив землю за своїм бажанням, ти єдиний, підкреслення унікальності та всемогутності Атона. Ти в серці моєму, і немає іншого, хто б знав тебе, окрім твого сина, Неферхепер Хепе Рауаенрах якому ти відкрив свої плани та свою могутність. Зв'язок Ехнатона з Атоном. Значення гімну. Гімн Натону є важливим джерелом для розуміння релігійної реформи Ехнатона та його монотеїстичного культу. Він демонструє нове бачення божества, відмінне від традиційного єгипетського політеїзму. Гімн також є цінним літературним пам'ятником, що відображає поетичну майстерність та релігійні почуття того часу, узагальнений переказ гімну Атону. Гімн починається з урочистого звернення до Атона сонячного диска як до єдиного живого Бога. Творця всього сущого, описується його величне сходження на східному небосхилі, що осяває всю землю своєю красою та наповнює її життям. Промені Атона досягають найвіддаленіших куточків землі, даруючи тепло, світло та енергію. Атон творець не лише землі, але й усього живого на ній людей, тварин, птахів, риб. Він піклується про свої творіння, даруючи їм їжу та дихання життя. Його діяння незлічені та часто приховані від людського ока. Він єдиний Бог, подібного, якому немає. Гім підкреслює всемогутність та всезнання Атона. Він керує рухом небесних тіл, зміною пір року та всіма процесами у Всесвіті. Він знає про все, що відбувається на землі, та піклується про добробут своїх створінь. Особливе місце в гімні займає фараон Ехнатон, який зображується як син Атона та його посередник на землі. Ехнатон отримує від Атона знання про його волю та могутність, та несе це знання людям. Гімн завершується прославленням Атона як єдиного живого Бога, Творця та життєдавця, чия влада та милість безмежні. Важливі фрагменти з узагальненим перекладом початок гімну, опис сходу Сонця. Ти сходиш прекрасно на небосхилі небес, оживи Атон, початок життя. Коли ти сходиш на східному небосхилі, ти наповнюєш всю землю своєю красою. Твої промені охоплюють землі до краю, ти створив усе, що є на землі. Ти атон денний, великий у своїй могутності. Цей фрагмент описує візуальний ефект Сходу Сонця та його вплив на землю, підкреслюючи атона як джерело світла та життя. Атон як творець всього живого. Ти створюєш людину в утробі матері, ти даєш їй дихання життя. Ти створюєш птахів у небі, риб у воді, худобу на пасовищах, як багато твоїх діянь. Вони приховані від людського ока, єдиний Боже, подібного якому немає. Цей фрагмент підкреслює роль Атона як творця всього живого від людини до тварин та його унікальність, зв'язок Ехнатона з Атоном. Ти в серці моєму і немає іншого, хто б знав тебе, окрім твого сина, Нефер Хеперура Уайнатона, якому ти відкрив свої плани та свою могутність. Цей фрагмент легітимізує владу Ехнатона, представляючи його як обраного Атоном. Важливі зауваження. Цей переказ є узагальненим та інтерпретаційним. Точний переклад та значення окремих фраз можуть варіюватися залежно від джерела та інтерпретації єгиптологів. Для більш глибокого розуміння гімну Атону рекомендується звернутися до наукових праць, що містять транслітерацію давньоєгипетського тексту та його детальний аналіз. Важливо пам'ятати про історичний контекст створення гімну, пов'язаний з релігійною реформою Ехнатона та встановленням монотеїстичного культу Атона.